Я хочу подякувати кожному, хто з Україною. Також сьогодні була доповідь розвідки і військового командування про те, на що розраховує Путін і до чого реально готується. Зокрема, це і приготування воєнні. Він точно не готується до припинення вогню і війни. Путін налаштований тільки на те, щоб подати зустріч з Америкою як свою особисту перемогу. І далі продовжувати діяти так, як і раніше. Тиснути на Україну так, як і раніше. Немає жодної ознаки, що росіяни отримали сигнали готуватись до післявоєнної ситуації. Поки що немає. Навпаки, вони переміщують свої війська та сили таким чином, щоб розпочати нові наступальні операції. Якщо хтось готується до миру, він цього не робить. Ми продовжуємо інформувати наших партнерів про реальну ситуацію на полі бою, в дипломатії та в російському плануванні подальших дій. Завтра теж день нашої активної комунікації з партнерами на всіх рівнях. Ми продовжуємо спілкуватись зі Сполученими Штатами Америки, команда Офісу, МЗС, всі, хто потрібен для ефективної роботи, всі залучені. І дякую кожному в Україні, хто чітко підтримує та посилює державну позицію, наш захист національних інтересів. Стоїмо міцно, всі разом. Україна обов'язково має досягнути своїх завдань, і завдання справедливі – захистити життя, захистити незалежність, досягти достойного миру для України. Дякую всім. Слава Україні!